Пенсіонерка Леся Михайлівна занепокоєно розповідає, щодня бачить, як поряд з Перечином нищиться ліс. Не витримала, звернулася у райраду. Згодом, отримавши відповідь, що перевірку Держлісгоспу може затвердити виключно Кабінет міністрів, звернулась і туди. Жінка демонструє фотографії однієї гори, відзняті у різний час. Одна дворічної давності, інша – місяць тому.
Пили зчищали. Я терпіла. Терпіла, думаю, ну, буревій. Ну, а, а коли звернула увагу, дивлюся, а лисина росте, росте і росте. Був покров лісовий, не було видно лисини, то робота їхніх рук.
Чиїх саме рук? Лісорубні квитки виписує районне лісове господарство з дозволу обласного управління. У Перечинському лісгоспі пояснюють, вітровали, що пройшлися Закарпатськими горами навесні, повалили дерев на майже двохстах гектарах лісів, що відносяться до власності цього районного лісгоспу. На розробку вітровалів безпосередньо на ділянці, через яку, зокрема, турбується пенсіонерка, видано лісорубний квиток. Тут дозволено розробку двох з половиною тисяч кубічних метрів деревини.
Розроблено півтори тисячі, ще тисячу кубів треба розробляти. Це приблизно відсотків шістдесят вітровала розроблено.
Здається, все законно, та на місці рубки помічаємо дерева, що не вирвані вітром. Тут є, наприклад, пеньки, які от здаються, що їхнє кореневище не пошкоджене. Чому спиляли ці дерева?
Дивіться, у рубку, у суцільну рубку намічають е, таке насадження, що відсотків шістдесят-сімдесят є вітровальних дерев. І тут дивіться, якщо навіть пеньок стоячий, воно може бути, воно могло бути і зламане.
Зараз тут нема працівників. Без морозу гнати техніку сюди не варто, лише загрузне на глиняній дорозі.
Отут знаходиться верхній склад, куди стягаємо всю сировину нашу. Тут сортую, сортується і розвозиться по ділянкам. Вивозиться на нижній склад, там йде ще раз сортація і розводиться на експорт.
Тож перечинські лісівники кажуть, на експорт відправляється більша частина відсортованої чи первинно обробленої деревини. Зокрема, демонструють накладну, за якою вісімнадцятого листопада у Братиславу від державного підприємства «Перечинський лісгосп» відправлено вантаж на сорок шість метрів кубічних. Тим самим виручено для державного бюджету майже тисячу триста євро.